Завтра маємо матчі Ліги Чемпіонів, і цікаво буде подивитися на Стемфорд Брідж, де Челсі прийматиме Бенфіку з Анатолієм Трубіним та Георгієм Судаковим, який набрав певний кураж, так? Ну а додати собі емоцій за переглядом ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet – твій всесвіт гри. Панове, привіт! Ви просили, я виконую ТОП-5 схем разом із тактиками та завданнями, ролями для гравців. Сьогодні до вашої уваги. Розпочинаємо із 4-2-1-3, мабуть, найпопулярнішої в FC 25 схемі, яка в 26-й трішечки здає позиції, тим не менш досі може принести чимало користі і, напевно, комусь і задоволень для гри. Так, маємо по білдапу баланс, лінія захисту 70, ролі Advanced Forward для страйкера, це ви будете часто бачити. Inside Forward для вінгера, це ви теж будете бачити частенько у різних схемах, тактиках. Playmaker для ЦАПа. І що дуже важливо для цієї схеми, Deep Lying Playmaker на білдапі для опорників. Так, ну і захист по класиці Defender-Defender, fullback для флангових захисників. Це теж, до речі, запам'ятовуйте і майте на всі схеми. Ваших флангових захисників краще практично завжди тримати із роллю fullback, тому що таким чином він не буде втікати в атаку. Це досить сейвово виглядає. Якщо вам треба розігнати захисника свого флангу в атаку, то краще робіть це за допомогою вашої кнопки L1 на геймпаді. На секунду залишаюся із такою картинкою. Хто бажає переписати код, а не вручну все вводити, будь ласка. Мені здається, що 4-2-1-3 – це та схема, яка от сподобається всім і перш за все початківцям, новачкам, любителям, гравцям середнього рівня, нижче середнього можливо, але це зовсім не означає, що нею не можна в 26-й FC грати в топі на найвищому рівні. Можна, просто інші схеми наступні на даний момент виглядають збалансованіше, гостріше і більш підходящим чином для FC 26, а 2-1-3 вона от така, знаєте, дуже доступна для всіх, тому що маєте двох опорників, які при тому можуть допомогти в атаці з ролі Deep Lying Playmaker, гравця посерединці, який зв'язує все на позиції ЦАПа, і трійку в атаці. Відповідно, вам легко переходити з захисту в атаку. Коли ви отримуєте контратаку від суперника, у вас теж зазвичай залишаються якісь гравці. Коли ви захищаєтеся, у вас 6 гравців плюс ЦАП інколи допомагає. Теж зручно. Тобто така от схема, яка легка, доступна, поставив, граєш і не переймаєшся. Наступна схема, яку хочу відзначити, це 4-2-3-1 з ЦАПами. Дуже добре підійде, власне, для тих, в кого назбиралися карточки на позиції ЦАП, і от треба щось з ними придумати. Це вам дуже сподобається. Я думаю, build-up на балансі, можна сказати, що традиційно, так, і лінія захисту висока 70. Ролі Advanced Forward по класиці для нападника, для ЦАПів у всіх плеймейкери, хоча можете ще спробувати собі Shadow Striker на фланг, особливо якщо у вас там будуть гравці на плюсиках. Тим не менш, я пробував на Shadow Striker якось спочатку, і більше мені подобалось, коли на плеймейкерах були флангові цапи, тому що вони так трішечки краще в build-up і підтримують все, що розвивається. Ну і deep-lying плеймейкери на build-up і, як і в 4-2-1-3. Тут по класиці фулбеки на флангах, дефендери в серединці і голкіпер. Знову ж таки, залишаю на секундочку код. 4-2-3-1 з цапами — це та схема, яка покликана перш за все рятувати ваш клуб, коли у вас зібралося багато класних цапів і хочеться їх всіх заграти. І от це можливість, де можна мати на полі і цапів багато, і картину гри гарно, тому що в цій схемі можна завданнями Shadow Striker розганяти це все як 4-2-1-3, бо флангові цапи підуть вперед, а можна на плеймейкерах їх тримати і класно комбінувати собі, перепасовуватися, десь вручну з L1 розганяти. Тож загалом схема така збалансована, приємна для гри. Я думаю, багатьом із вас має сподобатися, хто любить зіграти в пас. Далі схема, якою мені зовсім не подобалося грати в FC 25, бо там це відчувалося задушним. В FC 26 вона розкривається. Як на мене, це 4-2-3-1 широка, build-up на балансі, лінія захисту висока і ролі. Маємо Advanced Forward для страйкера, як завжди. Для ЦАПа я ставлю Shadow Striker, не плеймейкера. Чому? Тому що хочу, щоб тут мій гравець вривався десь там поруч зі страйкером і, власне, от старався його десь доповнювати, щоб це в атаці виглядало ледь не як 4-4-2. Мені навіть по ходу розвитку атаки подобається робити так, що ЦАП віддає передачу на страйкера з L1, розганяється собі, страйкер трішечки дає в глибину пару кроків і тоді віддає там передачу на хід ЦАПу, який розігнався. Тому я люблю, коли ЦАП в цій позиції має ще височеньку швидкість під 90, що можна стилем зіграності ще гнати далі, тому що таким чином можна добряче заплутувати мізки супернику своїми вривами. Inside forward для флангових півзахисників, Deep Line Playmaker і Build-up для них, для опорників. Ну і фулбеки, дефендери, голкіпер. Ось так це виглядає. І знову ж таки секунда коду для тих, хто хоче переписати. Якщо чесно, я сьогодні не хотів нумерувати ці схеми по порядку, типу від п'ятої до першої, від найслабшої до найкрутішої, бо кожна із цих схем досить прикольна по-своєму. Тим не менш, 4-2-3-1 широка відкриває от саме трійку топ-3 схем, на мою думку, станом на зараз, і схем, якими я планую грати в першій Champions. 4-2-3-1 широка — це така схема, яка дозволяє обережно виходити на поле, що особливо зручно проти дорогих складів, тому що у вас насичений центр поля, ну і ви можете розганяти свою атаку там з L1, перепасовками і так далі.
У вас є все, є і фланги, є і нападник, є і на Shadow Striker гравець, який з глибини виривається. Коротше, грати досить приємно, але не супер гостро, бо все-таки схема обережніша, ніж дві наступні. Ну а далі схема, яка приносить, напевно, найбільше задоволення, граючи в FC 26, принаймні в атаці, тому що в захисті можна за це і дістати. 4-4-2. Build-up на балансі, лінія захисту висока і ролі. Advanced Forward для нападників, Inside Forward для флангових півзахисників. Як ви традиційно бачите, Inside Forward в мене для всіх вінгерів і флангових півзахисників. Так. Ну і в центрі є цікавий момент. Найбільше матчів я вже встиг провести в FC 26, коли в мене на Deep Lying плеймейкерах обидва центральні півзахисники. Але ще коли на стрімах мене запитували, я одразу казав, що от так, мені подобаються Deep Lying плеймейкери, але коли будуть з'являтися гравці з цікавими плюсиками на своїх ролях, то мені подобається комбінувати, наприклад, плеймейкера із холдингом. Тобто один гравець лізе більше в атаку, в даному випадку тут Патрік Гіхарро, а хтось трішечки обережніше залишається глибше, в даному випадку Камавінга з плюсиком на холдингу. Тобто тут можна комбінувати, можливо, у вас буде якийсь крутий гравець із box-to-box ом, і ви зможете спробувати, але ця роль мені в 25-й не подобалася, бо гравець якось заганявся і інколи міг не встати ні туди, ні сюди, в цій схемі принаймні, і от не подобалося мені. Тому часто залишалися на холдингах і на плеймейкерах мої центральні півзахисники. 4-4-2 – це завжди насолода в атаці для мене. Це кураж, це відкритий такий футбол в атаці. Так, можна в захисті поплатитися, і найбільш результативні матчі в FC 26 в мене були неодмінно тоді, коли я граю в 4-4-2. Тобто я пропускав і найбільше, але й при тому забивав ого-го як багато. Ну і власне, щоб пропускати трішечки менше, спробувати, виходить, є інша схема. Ну і зважаючи на те, що граючи в 4-4-2 можна зустріти трохи проблеми в захисті, а граючи в 4-2-3-1 широку, де є ЦАП, лівий вінгер і правий вінгер, можна десь відчувати, що в атаці трошечки наглості не вистачає. Є схема, яка це все балансує і виглядає зараз, можливо, першою опцією. Принаймні саме цією схемою я вже закривав останні матчі в дивізіоні, коли вийшов у другий дивізіон станом на сьогодні. Так, ми продовжуємо свій шлях до еліти, несемося з виходом FC 26. 4-4-1-1. Так, схема, яка знайома, в принципі, багатьом із вас, бо в 25-й вона була досить популярною. Фінальні матчі чемпіонату світу закривалися саме граючи із цією схемою 4-4-1-1. Коротше, в FC 26 ця схема теж дуже добре працює, і, як ви пам'ятаєте, я найбільше матчів грав 4-4-2 на старті, а на цю схему свого часу мене перевела CC, яка випала на позиції ЦАПа, і хотів я десь заграти цю карту. Ну і, власне, тоді грав 4-4-1-1, і тому Ставив роль Shadow Striker, тому що хотілося, власне, повертати відчуття двох нападників, бо в 4-4-2 мені дуже подобалося комбінувати в нападі, тому я не хотів, щоб хтось тут залишався надто низько і задушно, щоб там тільки один страйкер гуляв. Тим не менш, на плеймейкері теж можете грати, буде заходити добре. Мені, правда, подобається більше Shadow Striker. Inside Forward для флангових півзахисників. В центрі та сама ситуація, що в 4-4-2, знову ж таки, схеми дуже схожі. А так, теж грав свого часу на deep-lying плеймейкері на білдапі. Так, ну і можете, звісно, ставити ще box-to-box своїм гравцям. Знову ж таки, зважайте вже от тут на ті плюсики, які є у ваших карточок, і пробуйте собі. Бо там, наприклад, Inside Forward незалежно ні від чого стоять, Advanced Forward теж, фулбеки, дефендери, це такі ролі, що от точно бетон. От позиції центральних півзахисників — це от те, що я інколи зважаю на стати, на гравців, габарити, там потужний, непотужний, і намагаюся підібрати те, що підійде тут і зараз. Тож плеймейкер і холдинг в мене на даний момент. Ну і останній код на сьогодні до вашої уваги. 4-4-1-1 виглядає як певний компроміс, як, можливо, золота середина між бажанням зіграти гостріше і нагліше в атаці, щось схоже до 4-4-2, але при тому мати когось на допомогу ще в центрі поля, трішечки нижче, при перепасовках, коли ти в білдапі, чи коли ти захищаєшся, теж зручніше відтягнути назад і десь там позаплітатися в перепасовках суперника, можливо, м'яч тобі і прилетить. Тож станом на цю секунду, коли я закінчу запис відео і піду грати наступні матчі, мій вибір номер один по схемі — це 4-4-1-1. Можливо, ще відштовхуючись від тих карточок, які є в моєму клубі, але сказати, що це найкраща схема в FC 26, я не візьмуся, тому що в кожної схеми є свої плюси, десь, можливо, недоліки, тому найкраще, коли ви можете це комбінувати і навіть по ходу матчу можете переключитися з однієї схеми на іншу, тому що проти певного суперника і певної його схеми може підійти краще та чи інша, тож не обов'язково грати однією схемою 100 із 100 матчів. Так що ось такий мій топ схем в FC 26, принаймні на старті гри, коли ми ще навіть не маємо 1 жовтня, але от-от воно буде. Я думаю, що це відео має бути корисним багатьом із вас. Сподіваюся, що воно допоможе вам. Якщо так, то обов'язково вподобайку. Ну а так, то звісно, геймплей може трішечки десь патчами змінюватись, десь якимось відкриттями по геймплею, хто що де побачив, яка мета нова з'являється, і, можливо, десь щось буде змінюватись, тоді вже я в Телеграмі буду постити ось моя актуальна схема тактика, якою граю я найбільше. Тож підписуйтесь на Телеграм, будете в курсі. Наостанок ще кілька слів, які, можливо, теж допоможуть комусь краще зорієнтуватися, що для себе обрати. Якщо вам дуже надзвичайно важко грається у захисті в FC 26, от взагалі не виходить, рекомендую придивлятися до тих схем, де є опорники CDM.
І крім того, можливо, варто лінію захисту ставити не 70 вам високу, а баланс 50. Тоді команда сідатиме трішечки глибше, ви не будете настільки губитися, коли суперник даватиме передачі на хід чи закидання. Тим не менш, знайте і зворотню сторону такої гри обережнішої, ви накликаєте на себе біду, бо даєте супернику підходити до вас ближче. І ще одна рекомендація. Не полінуйтеся залишити собі у запасних тактичних слотах якусь 4-2-4 чи щось дуже агресивне на повному максимумі в плані роботи проти м'яча, тому що бувають такі суперники, які будуть після 80-ї хвилини просто катати м'яч і вбивати час. Тому вабанк буде не зайвим, бо можна залишитися без м'яча до кінця гри. Дякую вам за увагу, а якщо хочете більше навчальних відео, то обов'язково вподобайку під цим відео і в коментарях можете написати, що хочете, наприклад, навчальне відео про гру в захисті чи про атаку. Почуємось, побачимось, бережіть себе.